Коли я буду навіть силою і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, Забинтована білим сміхом і в житті, як на полі міно. Я просила в цьому сторіччі хоч би той магазин, не мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.